Привіт всім! Сьогодні хочу поговорити про саму цікаву із тем, напевно, що про лікування і про різні підходи щодо рішення проблем із зором. І різні це в плані відношення української медицини і світової. Про різні відношення того, як ми звикли лікувати або лікуватися, і те, як прийнято за нормами доказової медицини. Чи не розпирає вас іноді гордість за українську медицину, коли пацієнти, наприклад, після Німеччини, після Штатів приїжджають в Україну і розказують, що їм там відмовили в лікуванні, тому що лікування не має доказового ефективності, так? Тобто відмовили, сказали, що це не підлягає лікуванню. А в Україні за них взялися, накачали, на, не знаю, прооперували багато крапельниць, і все ж таки нам вдалося якихось там два відсотки зору відстояти. Хто в даній ситуації правий? І другий момент, чому в, в Україні або в свідомості наших людей е, перебування в лікарні не обходиться без крапельниці. Найкращий лікар, який виписує цілу простиню медичних препаратів, а за кордоном або не припишуть нічого, скажуть просто про спостерігати, або максимум обійдуться одним, двома, і то короткочасної дії засобами. Невже вони, американці, тупі, як про них думають, або світова медицина щось не знає того, що знаємо ми? Іноді подібна тактика – це брак часу лікаря. Лікар просто не хоче розбиратися, не знаю, направля... боїться направити пацієнта на додаткові обстеження, перевірити кров, послухати серце, не знаю, визначити Е К Г, Ем Ер Те і так далі, і спішить дуже призначити лікування. А з другого боку спішать пацієнти, теж їм розказувати, що треба півроку чекати, поки зоровий нерв відновиться, і тоді, можливо, зір теж відновиться. Пацієнт не вистачає йому терпіння, і він спішить вже. І ось ця простиня для нього це дуже манна небесна, і такий хороший лікар, який чим більше, тим краще. Але ми забуваємо, що чим більше, тим більше перекриваються події ці препарати, і тим більше вони шкодять на інші частини тіла, печінка, нирки і так далі. А без печінки, нирки зору хорошого не буде. І зоровий нерв буде пошкоджуватись вже за рахунок токсичних дій. І на, яким би не був тоді позитивний ефект від прийнятого лікування, він буде тимчасовий. І, можливо, це теж один із козирів, чому лікарі вибирають широкими мазками лікувати, тому що пацієнт прийде знову, так? І знову повторяємо те саме, або збільшуємо дозу того самого, що мене взагалі дуже, дуже лякає і гнітить, коли люди не розуміють, що і для чого вони роблять, і які наслідки, тому що розплата все одно прийде. Але якщо пацієнт хоче, шукає, він знайде того, хто йому запропонує. Тут е, дві сторони відповідальності, не можна все е, списувати на лікаря. Хоча лікар мав би <laughs> пропонувати різні варіанти розв'язку проблеми і рішення приймає пацієнт, але знаючи, що можна так, можна так, і знаючи, е, які будуть наслідки, якщо він вибере перший варіант, якщо він вибере другий варіант. Хоча людина, яка погано бачить або в афекті під впливом оцього сліпоти, навіть якщо вона тимчасова, дуже важко ем, розраховувати на її адекватність в прийнятті рішення. Швидше за все, вона вибере той варіант, який їй пообіцяють, що дасть ефект більш швидший і менше буде мучитись. Хоча, якщо воно тимчасове, то розчарування в другій фазі буде більш відчутне, ніж то, яке настало в першій, коли сліпота настала вперше. Так? І найбільше розчарування настає тоді, коли людина розуміє, що